Літає, мати з дітьми із Сибіру свого мужа виглядає.
Ма. Ну, це вже, це вже, вже партизанська пісня.
Мати з дітьми із Сибіру свого мужа виглядає.
Береш? Нашу то?
Ді- Дрібні діти плачуть, де наша родина, там у
Сім.
Сім дев'ять.
полі край дороги високая могила, там у полі край дороги висипана могила, а в
Забирай.
А ті
тії могилі ваш батько про...
Ну.
Ні, і по, е, то співали, бо то не можна було москалями е, побиті.
Так, так, а в тій могилі наші вся, вся ваша родина москальнятом побита.
Вся ваша родина
Ну.
москальнотою побита.